Здоров'я бажаю! Сьогодні ми відзначаємо важливі річниці заснування наших населених пунктів. Кожен із них рідний і особливий по-своєму. Бериславу двісті сорок років. Тут на березі Дніпра виросли покоління сильних і відданих людей. Місто, що пережило жахи окупації, дочекалось звільнення нашими героїчними захисниками і захисницями. Зараз Берислав живе під щоденними ударами ворога. Кожен день – це випробування. Але бериславці демонструють небачену стійкість і силу духу. Знаєте, на вулиці вашого міста неодмінно повернеться мир. Після перемоги ми разом відбудуємо все, що зруйнували окупанти. Генічеськ, двісті сорок років. Наше неймовірне унікальне місце. Це тепле Азовське море, дивовижна Арабатська стрілка, цілющі термальні джерела і соляні озера. У мене Генічеськ асоціюється з безтурботним плескотом хвиль і дитячим сміхом. Уже більш ніж два роки Генічеськ під гнітом російської окупації. Але кожен його мешканець знає, що це тимчасово. Після нашої перемоги на узбережжя знову повернеться життя. Де вирощувались найсмачніші овочі і найсоковитіші фрукти? Звичайно, у Каланчаку. Сьогодні селище відзначає двісті тридцяту річницю. Це місце надзвичайно працьовитих і сміливих людей. І хоча Каланчак поки що окупований Росією, ми віримо, що скоро ці поля знову будуть вільними, а селище відродиться і буде квітучим, таким, як його пам'ятає кожен житель. Каховці двісті тридцять три роки. Промисловий центр Херсонщини. Символ сили і прогресу. Тут виготовляли якісну продукцію, що мала попит по всій країні від сучасного електронного обладнання до найсмачніших продуктів. Останні дев'ятсот сорок днів Каховка тимчасово окупована Росією. Ми знаємо, що сили оборони неодмінно повернуть український стяг до міста, і Каховка знову стане символом української сили і відродження. Дорогі жителі Берислава, Каховки, Каланчака і Генічеська, прийде час, коли ми всі разом будемо святкувати дні народження ваших рідних населених пунктів. Дякую всім, хто не втрачає надію, наближає перемогу України. Щиро вітаю вас з річницями. Слава Україні!